Я чув, що гравці на один к рейтингу розробляють абсолютно унікальні стратегії. Я не вірив, поки не побачив сам. З одного боку, це звичайне протистояння двох мідлейнерів на міду. Але не поспішайте, куди зникає Х П цього тавера? А фішка в тому, що Текіс стоїть ось тут, і за рахунок ось цієї грані під назвою Приціл Скві він лупцює тавер, і він його бити у відповідь не може. І у Пака вибір: він або намагається прогнати цього Текіса, або потрошки, зовсім потрошки, втрачає цей тавер. Подивіться, наскільки сильно старається цей Текіс. Підсумку, коли вже залишається п'ятсот Х П тавера, на допомогу приходить Bounty Hunter. Він його проганяє, але ви думаєте, що Текіс на цьому зупинився? А от і ні, він повертається сюди. І вже на шостій хвилині він досягає своєї мети і знищує цей тавер. Якщо цією стратегією станете хай П Т С гравцем, подякуєте потім.